Всім привіт! Ласкаво просимо на сьоме відео із серії A W S з нуля. Сьогодні ми розглянемо лямбда функцію, її тригери, налаштування, способи деплою, моніторинг та ціни. Що таке A W S Lambda? A W S Lambda – це безсерверний обчислювальний сервіс, який запускає ваш код у відповідь на події і автоматично керує обчислювальними ресурсами. Ви платите тільки за використання коду, що дозволяє створювати повністю безсерверні додатки. Lambda функція запускається у відповідь на події, наприклад, H T T P запити через A P I Gateway, завантаження файлів в S три, наприклад, створити маленьке прев'ю для фото. До речі, пам'ятаєте, який storage клас можна використовувати для прев'ю фото, щоб зробити вартість сховища трошки дешевше? Повідомлення в чергу S Q S або просто запуск за розкладом, наприклад, раз на добу або на годину. A P I Gateway та S Q S ми ще розглянемо у наступних відео. Результат виконання лямбда-функції можна записувати у чергу, базу даних або інші ресурси за допомогою A W S S D K. При створенні лямбда-функції необхідно вказати Starting Point – це може бути створення з нуля, використання шаблону Blueprint або Docker образ. Runtime – це мова програмування, наприклад, Node.js, Python тощо. Та архітектуру. Архітектура за замовчуванням x вісімдесят шість, але можна вибрати A R M шістдесят чотири для використання Graviton процесорів. Graviton буде швидше і дешевше, але код має підтримувати A R M архітектуру. Також є необов'язкові параметри, такі як V P C для підключення до ресурсів у приватній мережі та роль. Можна вказати існуючу роль або дозволити Amazon створити мінімальні необхідні дозволи для запису логів у CloudWatch. Моніторинг. Те ж саме, що у випадку з E C два, логи та статистику можна подивитися у CloudWatch на вкладинці Моніторинг. Ціни на A W S Lambda включають кількість запусків, оплата за кількість викликів функції, безкоштовна квота є. Час виконання. Оплата за час виконання функції вимірюється в мілісекундах. Та пам'ять. Оплата за виділену пам'ять від ста двадцяти восьми мегабайтів до десяти гігабайтів. Оплата за гігабайт секунду. Тепер перейдемо до практики. Створимо лямбда-функцію та подивимось деякі її можливості. Відкриваємо лямбда меню, Create Function. Тут можемо обрати After from Scratch, якщо бажаєте написати функцію з нуля, Use Blueprint, щоб подивитися деякі приклади, або Docker Image. Надаємо ім'я, обираємо Runtime, наприклад, Node.js, архітектуру A R M. Тут можемо обрати створити нову роль або використовувати якусь існуючу роль. Створити функцію.
Після того, як функція створилась, ви можете подивитися код у функції. Amazon предоставляє приклад мінімальний. І можемо зробити тест цієї функції. Натискаємо тест. Тут надаємо ім'я нашого тесту. Також можемо додати якийсь кастомний event JSON, котрий буде використовуватись у нашій lambda функції. Зберігаємо, натискаємо ще раз тест і бачимо Hello from Lambda. Це та сама відповідь, що була вказана у нас у коді. Тепер давайте трошки її кастомізуємо. Додамо return event. У змінній event зберігається вхідний event, котрий ми відправимо з тесту, а потім з бакету. Також давайте додамо console log event для тесту. Після редагування функції через U I не забувайте натискати Deploy. Тепер натискаємо тест і бачимо у повідомленні ті дані, котрі були введені у нашому тест-івенті. Тепер давайте розглянемо реальний приклад. Переходимо в S три Bucket, обираємо наш bucket, переходимо в Properties, шукаємо Event Notifications, Create Event Notification. Тут даємо якесь ім'я, наприклад, to Lambda префікс, можемо додати якусь директорію, на котру цей івент буде реагувати, наприклад, source directory для ваших імеджей, або нічого не вказувати, в такому випадку буде івент працювати на всі імеджі. Також можна додати суфікс. Event type, наприклад, лише створювання всіх об'єктів, можна також казати видалення об'єктів, restore і так далі. Після чого прокручуємо вниз, обираємо Lambda Function, обрати існуючу та створити івент. Після чого можна перевірити, що івент створився. Переходимо в S три Buckets, завантажити, додати файл, обираємо будь-який файл. Після того, як файл завантажився, переходимо у нашу lambda функцію, Монітор. Бачимо, що тут було декілька запусків нашої lambda функції. Щоб подивитися логи, натискаємо View CloudWatch Logs. Бачимо тут декілька запусків, відкриваємо останній та дивимось інформацію про наш файл, що він був завантажений в S три Bucket, ну і ще декілька інших метаданих. Тепер давайте зробимо запуск нашої лямбда функції за розкладом. Для цього переходимо додати тригер, шукаємо тут EventBridge CloudWatch Events, створити нове правило, надаємо йому якесь ім'я, якийсь опис та наше вираження, наприклад, кожну годину. Тепер можемо зберегти і подивитися, що у нас з'явився новий тригер EventBridge CloudWatch Events. Щоб знайти всі EventBridge правила, що ви створювали перед цим, шукаємо в меню Amazon EventBridge. Тут розділ Rules і бачимо список всіх правил. Наприклад, у мене тільки одно.
Перейдемо до налаштування. Тут бачимо, на вкладинці General Configuration можемо змінити тайм-аут, якщо нашій функції треба більше ніж три секунди, щоб виконатися. Збільшити розмір нашої функції. Переходимо на Triggers, тут бачимо наші тригери, по котрих Lambda запускається. Наприклад, зараз це Event Bridge. Permissions, тут ми можемо обрати, налаштувати роль нашої функції. Зараз це мінімальна роль, щоб функція могла писати логи в CloudWatch. В Destination можемо указати, куди будуть відправлятися повідомлення, якщо наша функція завершилась помилкою або завершилась успішно. Це може бути S N S topic, інша лямбда функція, ну і ще декілька параметрів. Також можемо додати змінні оточення у форматі ключ значення, наприклад, environment dev або роль Node.js. Зберегти. Можемо додати теги функції, можемо додати нашу функцію у V P C, якщо хочемо, наприклад, підключатися до якихось ресурсів у приватній мережі, та вказати якусь security групу. Щоб задеплоїти код у lambda функцію, є багато варіантів. Найпростіше це через U I. Головне меню Upload from або zip файл напряму, або вказати location в S три bucket. В чому різниця? Zip файл ви можете завантажити не більше десяти мегабайтів. Якщо S три location, можете завантажувати більше ніж десять мегабайтів. Також можна оновити lambda функцію, використовуючи A W S C L I. Приклад цієї команди ви бачите на екрані: A W S Lambda, Update Function Code, Function Name – ім'я вашої функції та шлях до архіву з вашою lambda функцією. Є ще багато інших варіантів для деплою lambda функції. Всі вони так чи інакше використовують A W S A P I для деплою. У цьому відео ми не будемо розглядати ці варіанти, просто знайте, що вони є. A W S Lambda Layers – це механізм, який дозволяє повторно використовувати код та залежності між кількома lambda функціями. Наприклад, у вас є декілька функцій на ноді, та всі вони використовують однакові Node Modules. Але щоб прискорити деплой та перевикористати ці Node Modules, ви можете створити один Lambda Layer та підключити його на всі функції, де вам потрібні ці залежності. Останній топік на сьогодні – ціни. Ціни залежать від регіону, кількості запусків, ресурсів. Зверніть увагу, що A R M завжди коштує дешевше. Як бачите, лямбда сама по собі коштує недорого, але актуальні ціни краще дивитись в документації. На цьому відео закінчено. Дякую за лайк, підписку та коментар. До зустрічі у наступному відео.